На Ен Те Ен. Елементарно. З двадцять дев'ятого січня.
Дістав приколяс.
Покажи аскорбінку!
Спершу ти.
Ні ти! Справжня. Купуєш аскорбінку? Справжня тільки від Київського вітамінного заводу.
Я Ярослава Магучіх, чемпіонка світу та Європи зі стрибків в висоту. Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюйся з Рео.
Чай Піквік. Колекція натуральної класики та яскравих фруктових поєднань. Чай Піквік створює теплі моменти єдності.